Культуристи, бодібілдери, а в простолюді качки. Вони витрачають місяці і роки на виснажливі тренування, щоб побудувати ідеальне тіло. До них приєднались і жінки, які показують не менш вражаючі результати. У нашому краї бодібілдинг та фітнес стрімко розвиваються. Нещодавно відбувся Кубок області, де всі спортсмени змогли продемонструвати своє напрацьоване тіло. Давайте переглянемо, як це було.
У суботу облмуздрамтеатр був переповнений вщент. Кілька сотень ужгородців прийшли подивитись на найкращі форми спортсменів Закарпаття, адже тут проходив відкритий кубок області із бодібілдингу та фітнесу. Варто зазначити, що участь у змаганнях взяли бодібілдери не тільки нашого краю, а й представники із Львівської, Чернівецької, Івано-Франківської областей та Києва. Змагались учасники у п'яти категоріях – бодібілдинг, фітнес, чоловіки та жінки, фітнес-бікіні, боді-фітнес та нещодавно введена категорія мен-фізік. Бодібілдер Дмитро приїхав на змагання зі Львова. Виступає вперше і тому хвилювання приховати було важко.
Це мій перший виступ з культуризму, дуже хвилювався, але загалом задоволений своїм виступом. На жаль, я цього разу не зміг пройти до фіналу, були більш підготовлені спортсмени, але я думаю, що наступного разу обов'язково пройду до фіналу. Треба більше попрацювати.
Його колега Максим на сцену виходить вже втретє. Каже, хвилюється тільки за кулісами. Під час виступу все як рукою знімає.
Буквально за хвилину до сцени такий йде маленький мандраж, дуже всі хвилюються. Тільки як викликають категорію, мандраж пропадає і, не знаю, таке відчуття, от ти готувався ті три місяці, дієта жорстка, ні шоколаду, нічого. І воно аж так, ну, ну таке враження, ну це треба почути самому. Ну так дуже цікаво, приємно, я вже третій раз виступаю, і мені подобається це.
Наполегливість під час тренувань та впевненість на сцені для Максима не була марною. У підсумку він і переміг у своїй категорії до сімдесяти кілограмів. У наступній категорії до вісімдесяти кілограмів золото виборов теж львів'янин Олексій Мельник. Участь у змаганнях взяв і іменитий бодібілдер Байло Балох і з легкістю переміг у своїй підгрупі до дев'яноста кілограмів. Ну а першість у категорії більше за дев'яносто виборов ужгородець фітнес-тренер Віталій Недзельський. У підгрупах мен-фізік, юніори та фітнес золото знову ж таки забрали львів'яни Євген Ляшевський, Юрій Федишин та Юрій Гій відповідно. Запекла боротьба точилась і між дівчатами. Бажання показати своє тіло та продемонструвати досягнення у такому екзотичному виді спорту виявило чимало представниць.
Це краса, це жіночно, це гарно. Це не просто так підкачені тіла, такі гарні, як бодібілдинг, як бодіфітнес, це красиво насправді.
Ну, а я фітнес-тренер. Маю займатися, повинна займатися. Вже роблю краще, красивіші жіночі тіла. Своє також має бути в порядку.
Трошки хвилююся, звичайно, це все-таки на сцену всі дивляться, але хочеться зрівняти себе з кимось іншим, подивитися, показати себе з кращої сторони.
У підсумку і тут одним із найкращих були львів'янки – фітнес Ольга Тітова, боді-фітнес Наталія Жук. Що ж до ужгородок, то кращими у категорії фітнес-бікіні до ста шістдесяти п'яти сантиметрів стала Наталія Балох, вище ста шістдесяти п'яти сантиметрів – Мілена Молнар.
Сьогодні у нашій програмі переможниця відкритого кубку Закарпатської області – це Наталія Балох. Вона перемогла у категорії «Міс Бікіні» та її тренер та срібний призер відкритого кубку Закарпатської області бодібілдингу та фітнесу Олександр Лапін. Рада вас вітати в студії. Я теж побувала на цьому чемпіонаті, дійсно була вражена кількістю учасників. І вже підготовка з кожним роком, ну, все вище і вище. Як вам було змагатися цього року?
Ну, интересно было, понравилось. Вот уже собираюсь недельку отдохнуть. Сейчас в воскресенье во Львове будет чемпионат Украины, вернее, Кубок Украины. И недельку отдыхаю, и на осень хочу готовиться уже сразу.
То ти зайняв відразу срібло і в перший раз, так? Ну, можна і привітати тебе із дебютом, із призовим.
Да, да, да. Да, да, спасибо. Да, ну понравилось, в общем, все было интересно. Ну, я занимаюсь этим давно, то есть это я и работаю с этим, это моя сфера. Это как бы и хобби мое, и моя любимая работа, и заработок.
А чому, ну, саме ти трену-, тренуєш? Тренував і, і Наталю тренував, і тут вирішив взяти участь. Чому?
Ну, всегда хотелось, всегда хотелось, всегда было интересно. Просто, чтобы готовиться, нужны большие финансовые затраты.
Угу.
То есть это очень много денег надо на подготовку. Очень много. То есть, ну, возможности такой не было.
Угу.
Сейчас попробовал, пытаюсь найти спонсоров каких-то, чтобы помогли дальше.
А ти, Наталю, чому е, вирішила займатися е, фітнесом?
Ну, я в спорті багато років, але в більшості я займалася танцями. Тут просто вирішила попробувати, понравилось.
Ти скільки вже займаєшся і чи береш багато вже е, участі?
Ну, того року, у дві тисячі тринадцятому, ми перший раз попробували. Потім ми поїхали на Україну, але в мене так вийшло, що я трішки не встигла вийти на сцену. Ми довго собиралися. Ну, і тепер...
Просто не встигла вийти вже на самі змагання?
Да.
Ну, во Львове первая стала, да.
Да. Потім ми поїхали в Україну і так вирішило, що да.
Потом поехали на Украину. Не собралась вовремя. Там макияжи, прически, ногти, лаки, там целое, ну, там, да.
І таке буває. Добре, як тоді відбувається процес уже приготування? Це, ну, приготування самого нашого тіла, так? Це дуже складний процес. Скільки потрібно часу? За скільки може підготуватись повністю своє тіло на змагання?
Ну, допустим, у нас, ну, у мужчин, если бодибилдинг, там немножечко все дольше. Я начинал с сентября месяца, с сентября по, по Новый год, по январь, получается, я набирал. Там, ну, масса набор был, набрал двадцать восемь килограмм. И потом с января была сушка, и уже по апрель, по соревнования. То есть, ну, получается, Месяцев восемь-девять. Шла одна подготовка.
А як цей період спочатку потрібно набирати масу?
Да, вначале набираешь массу, чтобы было потом, когда высохнешь, чтобы было что показать.
І наскільки це важко а, тримати цей режим? Я думаю, двадцять вісім кілограм набрати за такий період м- маленький.
Ну, в период массы я ел восемь раз в день, ночью вставал два раза есть. То есть съедал за этот период там килограмм риса, пачку, ну, варил, соответственно, три, три килограмма уже получается, килограмм филе, там десять яиц, там творога полкилограмма, еще кучу протеинов, всяких спортивных добавок, витаминов и так далее и тому подобное.
Ого! Тобто саме більше зар- е, затрати йдуть і на це, на харчування.
То есть, да, да, ну конечно, тут еда, в основном все упирается в еду. То есть грамотно тренироваться и грамотно питаться.
Ну,
Все считается, белки, калории, углеводы, все четко подбивается, что ты должен есть на свой вес, сколько ты должен съесть. Ну, это у нас так, да, у девочек немного проще.
да, як нехай Наталя розкаже, якось тоді набор маси такий аж не потрібен.
Им надо, да, да, ну да, пусть, да.
Ну, у мене такого як набору маси немає, це тільки були тренування і правильне харчування. Від правильного харчування залежить дуже багато. То же саме спортивне харчування і тренування.
А за який період ти підготувалась?
Ну, того року ми буквально за півтора місяці підготувалися. Цього року вже важче, дуже важче, і десь два з половиною-три місяці. Ну, це сушка.
А чому, чому важче пішло?
Разъелась просто.
Да.
А, тобто все-таки от такі, як я
<laughs>
Да, після того року, да,
багато чую, що зривів дуже багато
Ну, все мы
да, зривів
буває.
люди, все, как бы, еда это считается самым таким мощным наркотиком, от которого нереально отказаться.
багато.
Все срываются, все есть там предсоревновательный период, потом есть период отдыха, когда разжираешься, бывает так, что намного жира.
Угу.
Соответственно, потом, чем больше отъешься, тем с- дольше времени нужно на,
Тренер не зміг тебе утримати, ти все-таки <laughs> набрала вагу.
на, на. С января по середину апреля до области э, скинул тридцать два килограмма, получается, в общем. То есть, ну, там уже, ну, если так по еде, да, то там постепенно понижаются углеводы, э, сложные углеводы понижаются, белок повышается, чтобы там удержать мышцу, чтобы не сыпалось мясо. И добавляется кардио. То есть это любое кардио, кардиотренажеры, то есть дорожки, велосипеды, орбитреки. Для того, чтобы, как говорится, сжигать жир, нужно больше сжигать, чем наедать в течение дня. Образно, если съели там, например, две тысячи килокалорий, то спалить нужно две тысячи пятьсот, чтобы постепенно жировая уходила.
Ну, ну, скинули таку масу на сцені, які були відчуття? Не, не, не могли просто вже впасти і все, сил не було.
Не, не, не было такого, что я рассчитывал, что будет хуже все намного. Но опять же, нормально было, нормально себя чувствовал. Ну, там э, потом перед соревнованиями там сложно, потому что последние три дня ты сливаешься, то есть пьешь диуретики, мочегон, и, соответственно, не пьешь воду. То есть у меня, получается, соревнования были в субботу, Э, За пятницу я уже выпил триста грамм воды. Не, за четверг триста грамм воды. За пятницу выпил триста грамм воды. И с десяти вечера с пятницы до субботы, до восьми вечера, до выхода на соревнования ни грамма воды не выпил.
Ну, це дуже велике обезводнення для дівчат.
Да.
Е, Чи немає це вже <coughs> якихось то необережностей, ну, до своєго, до свого здоров'я?
Ну, я себе набагато краще чувствую, навіть в період е, тренування, в період сушки, чим просто без цього всього.
Але е, взагалі, який, ну, стимул у вас був? Який? Щоб просто показати себе. Багато дівчат ідуть на ці змагання, просто покрасуватись на сцені, потім знайти собі якогось хорошого хлопця і все.
Ну, того року в мене було доказати одній людині, що я можу, я це зробила, я доказала, і цього року теж. <laughs>
Ну, все-таки от такий хороший стимул.
Да.
Не, ну если углубиться, то все намного глубже немножко. Э, выступаем, ну, как бы цель, да, не просто выйти, а э, выступить на области, потом поехать на Украину, удачно там, образно говоря, выступить на Украине. И дальнейшие там планы, там Европа, мир, там какие-то дальнейшие, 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 продвигаться.
Ну, затягує.
То есть э, бикини это такой, сп- ну, это такой, можно сказать, э, как больше конкурс красоты.
Угу.
Вот он в этой как бы, в- вот он больше конкурс красоты, там девочки должны быть, не должны быть пересохшие, должны быть, вот генетически она должна быть, то есть она уже должна родиться хорошо сложена обязательно. Соответственно, тренироваться, чтобы были красивые мышцы, потому что по анатомии у женщин э, мышечность, мало мышц по анатомии вообще. То есть нужно тренироваться, чтобы делать форму, но обязательно прежде должна быть генетика. И все, и растешь, растешь, продвигаешься, двигаешься дальше, интересно. Там в дальнейшем, если повезет, могут быть какие-то уже там, это любительский уровень, какой-то профессиональный, какие-то контракты, какие-то зарабатывания денег, там проживание в каких-то других странах, да, то есть, ну, оно затягивает, интересно.
Тобто вже заробіток. Угу. А що скажете про нову номінацію, але це в хлопцях? Теж хтось вважає, що Men's Physique, який був на змаганнях у нас вперше, що вони теж як містери, оце як місіс і містер, не дуже серйозно до них відносяться.
Ну да, сейчас это новая номинация, я как бы, э, ну, очень увлекаюсь этим спортом, да, развиваюсь, много читаю, смотрю, и очень много противоречий насчет этой категории, особенно россияне. То есть, как бы, ну, лично я не имею ничего против, да, я бы отнес эту категорию ближе к бикини, да, вот тоже такой как конкурс, конкурс красоты, они там в шортах.
Угу.
Единственный момент, что было бы все нормально, если бы их не красили.
Угу.
Вот, ну, мужчины ж как, как не как мужчины. Ну, на нашем, да, и макияж, не, и макияжи, им глаза, там, губы, пудры, там, тоналки.
Тобто красили не спеціальною чи макі... мейк... Ага. З боку дівчат, наприклад, ну, просто щоб подивитись бодібілдер і вже Men's Physique. Найбільшу перевагу кому віддасте?
Бодібілдера.
Так? А чому? Ну просто більше об'єм подобається чи
Мужчины.
Да, це
<laughs>
<laughs> більш чоловічий.
називається мужчина. А ці, ну, я їх називаю таких просто хлопчиків, вийшли, як дівчатки покрасуватися. У нас просто в бікіні, от, наприклад, як ви питаєте, да, яка ціль? От багато в кого, хто йде займатися в зал, він думає, що, ну, підкачають собі прес і все, можна виходити на сцену і тоді вже виграють. Ну, потім за кулісами то, що у нас твориться, це просто нереально передати.
Мгм.
Дуже які, що відбувається?
Неповага, неповага. Нема в нас поваги до спортсменів.
Між одним одним, так вже?
Між, да.
Там, когда ты в зале тренируешься, на тебя смотрят, вау, ты нереален, ты там вообще сумасшедший, да.
Угу.
Но когда ты стоишь на сцене, рядом с тобой еще десять человек, которые также готовились, и ты уже выпадаешь, все.
А немає нарцисизму такого до себе?
И уже...
Ось тільки дивитися в дзеркало і показувати ось <laughs>
М.
Ну как нету, есть.
біцепси.
Это, это, э, этот спорт, ну что тут скрывать. Зеркало это, как говорится, неотъемлемая часть, скажем так.
Угу.
То есть все, ну ты тренируешься, ты смотришь, что ты делаешь, как ты делаешь, куда ты делаешь. Но, как говорится, есть. Я больше соглашусь, что все-таки есть. Доля нарциссизма в этом сто процентов есть. У каждого тренирующегося этим видом спорта.
Але вс- так, все ж, чим найбільше пожертвували то, для того, щоб займатися цим спортом?
Я работаю.
Мгм.
Все, робота пішла повністю чи на другий план?
І одною, і другою, да. Я повністю, от буквально цей період, поки я готувалася, я просто була вдома, зал, дома, зал.
Тобто це треба забути про все і готувати серйозно.
Ну, того року в мене було і дві роботи, то же саме, як цього року, просто цього року було важче. Про харчування важко, дуже важко. Важко тим, от коли, наприклад, ти заходиш в супермаркет купляти собі м'ясо і яйця, тебе куча соблазнів збоку.
І на завершення у мене є такі невеличкі запитання до вас по історії, щоб переконати, можливо, глядачів, хто думає, що не інтелектуальні бодібілдери і, ну, спортсменки, можливо, в цьому напрямку. От такі три невеличкі запитання. А перше, не знаю, як будете відповідати <laughs> по черзі, ну, добре, спочатку почнемо з чоловіка. Який фільм у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році вийшов на екрани та повністю змінив уявлення про світ культуризму?
И качай железо.
Да, правильно.
<laughs> С Арнольдом, да.
Так і це і знявся Арнольд, так.
Да, Арнольд Шварценеггер, да.
Тепер до Наталі.
Да.
<laughs> Якщо ще чоловік допоможе відразу цей <laughs> Олександр. Так, хто став тим самим восьмикратним чемпіоном містер Олімпія і побив рекорд Арнольда Шварценеггера? Підказувати? <laughs> Хто це був?
Хто?
А ти знаєш, Олександр?
Там два человека таких.
Ну, я мужчинами-бодібілдерами не цікавлюсь.
Есть, э, у нас, у нас восьмикратных два.
Ні.
Это Ли Хейни и Ронни Колеман. Таких два человека.
Угу. Це вони... А, я знаю тільки одного.
Только, а, только они двое восьмикратные. Это Ли Хейни и Ронни Колеман.
Угу.
Все.
О, вже знаю.
Остальные Арнольд семь, я шесть и пошло вниз там.
Угу.
Но они двое восьмикратные. То есть.
І наостанок побажайте і розкрийте трохи свої секрети успіху.
Секретів нема ніяких. Правильне харчування, правильні тренування і мати силу волі. Все.
Ну, я скажу, что нужен, если только приходите в спорт, да, или приходишь, никогда им не занимался, то в первую очередь тебе нужен опытный тренер.
А потом определиться со своими там желаниями, со своими целями, да, и двигаться потихоньку к этой цели, постепенно. Это нелегкий спорт, это сложный спорт, там нужно не только прийти в зал и пожать штангу, да, поднять ее на бицепс или там на грудь пожать. Там еще куча нюансов, это еда и так далее и тому подобное.
Так, своїх нюансів.
Да.
Ну, але радує, що він розвивається. Дякую вам за приємну розмову. Нагадую нашим глядачам, ми спілкувалися із переможницею Кубку Закарпатської області Наталією Балух та е, срібним призером е, Олександром Лапіном. А з вами, любі телеглядачі, ми зустрінемось уже за тиждень. Я бажаю вам міцної сили волі, духу, ставте собі ціль і йдіть до неї. З вами була Нова генерація, я Наталія Ігнаця. Па-па!